Привіт-привіт! Привіт всім, дівчата! Хочу сьогодні показати вам невеличкий обзор блокноту, який я зробила і який я буду виставляти на Etsy. А також, що я використовувала в цьому блокноті. А от, може, комусь буде цікаво. Так, почну спочатку. Знаєте, як любий скрапер, любий хендмейд, я дуже мало що викидаю, таких, наприклад, як тканюшка. Це тканюшка, це не тканюшка, це взагалі постіль. Я купила ще спочатку, коли ми приїхали в Великобританію, такі простині, які заправляються на матраси. От. І одна в мене лежала нова. Так як ми були, була не наша, там меблі були, і ця постіль как би була как би запасною. Потім, коли ми переїхали, от, я зрозуміла, що вона не підходить мені по розміру, не для коли ми купили тут вже меблі. І вона лежала, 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 лежала до вчорашнього дня. І я така: блін, ну мені колір так подобається, я не можу, я не буду її перешивати, не буду нічого з нею робити, а я використаю ось блокнотики. Як вам колір? Такий, я дуже люблю такі вообще зелений, м'ятний, а це такий більш, я не знаю, як кораловий, що за колір. Вот. Ну, коротше, все, я розпотрошила цю постіль. Це кусочки я теж не викидаю, бачите? А от, обрізала її, погладила, розрізала, то все, воно готове мені для використання блокнотів. Чому я її порізала для блокнотів? Тому що я хочу цей блокнот повторювати. Тобто я використала ті елементи, котрі я можу повторювати. Що це за елементи? Це, давайте почнемо даже з обложки. Це такі елементи, я зараз в своєму магазині продаю от такі от картки.
От я взяла таку, це польські карточки такі, ну, простенькі. Ну, мені сподобалось, думаю, ну, добре. А от такі карточки. Ці карточки в упаковці, скільки тут, 24 штуки, і каждого по 3 штуки. То есть каждой карточки по 3 штуки. Грубо говоря, цього я можу використати на 3 блокнота вот такого. От ще мені два набори залишилось. Це ота картка, і всередині я там чуть-чуть їх просто положила і дам в подарунок теж карточку там для вставки. Далі, отакі бумажні мої кружева, я теж їх буду продавати. Це такі кружева, я не знаю, коли вийде цей обзор, виставлю чи я, як я їх робила. Ну, це просто, ви ж розумієте, да? Сложили, зигзагом прошили. Вони дуже, мені подобаються, інколи їх там обрізала, додати дуже швидко. Також я как би на charity шопах теж гуляю, і такі були елементи, но вони, ну, що це за буси? Ну, чорті що, так? А самі от ці такі дерев'яні дерево, тобто дерев'яні, колір такий гарнюнечка, і тому я вирішила їх теж використати. Це теж дуже давно, ні, я, по-моєму, чи в подарунок вони йшли в charity, чи ж, коротше, я взагалі це копійки. Ще от чекають такі фіолетові. А ви знаєте, це із ракушки зроблено, мені так здається. Це така, як з ракушки зроблена. Це хто ж вирізав, щось робив. Ну, мені здається, треба одну зламати і спробувати. Ну, дуже вони такі прикольні-прикольні. Ну, таке. От. І, кстати, хочу я вам зняти теж з наступного влогу моєго там один день зі мною. І ми підемо в charity, пориємося. Далі, отакі от висічки, це ж я роблю на плотері, а це висічки з таких страничок, які в мене, ну, там, то принтер зажував, то ще щось, тобто, как би, я їх використовую, я ніколи їх не залишаю на потім, тобто, надо, все розрізала, все зробила, зробила такий, видите, запас на наступний, це з цих з блокнотів обрізки. Так, далі що? Тканюшка, це моя обична тканюшка, що продається здесь, тут не така недорога.
І саме то, що я в'яжу, да, ви зрозуміли, що мені шукати якусь ленточку чи ще щось, я не дуже це люблю. Я не дуже люблю закльопки з магнітами, вони, ти наповнюєш блокнот, воно, ну, не вгадаєш. Коротше, я зав'язочки люблю більше. Вот. І мені не хотілося їх робити з тканюшки, і я підібрала колір, так як в мене цілий шкаф пряжі, ж розумієте, так? Такий колір в мене теж є. Ну, мені захотілося більше там такого беж. Це, по-моєму, да, це бежевий беж. Також, єдине, що я забула, зараз буду я додавати, скажіть мені, закладочку, забула за неї зовсім. І я зв'язала отаку закладочку. Буде закладочка, ну я там чуть-чуть розпарю, вставлю. І буде в мене теж какую-то бусика сюди підвішу. Вот. А також я зробила вот такі ті, господи, бортики, так. Якщо кому цікаво, значить, для блокнота А5, так, щоб зв'язати оці поворозочки, це акрилова проста пряжа, сама дешева тут, в принципі, я дорогу пряжу не покупаю. Значить, набор на крючки 220 петель. И получается, мы набираем 220 петель и другий ряд ряжем 220. Все. Це ваша, дівчата, це, ну, 15-10 хвилин, в принципі. Хто там в'яже, хто вміє просто крючком набрати это. Бортики. Бортики набор 16 петель і 4 ряда, рядочка. Да, бортики 4 рядочка. Я їх клею тільки зверху. Тобто я спочатку хотіла пришивати зробити корішок, типу в'язаний, і на нього пришивати. Потім себе сказала ні, для чого це тратити стільки часу, тому що, в принципі, щоб зв'язати цілий бортик, це, ну, наверное, хвилин 40, може бути. Вот. И для закладочки в среднем 70 петель. Просто закладочка, сейчас будет бусика, может, даже можно 60, якщо, бачите, я так, ну, как воздушно в'яжу, а можна как бы більш плотніше. Ну, це кожен так Вот. В принципі, щоб вот это вот зв'язати, я потратила там, ну, хвилин 25, напевно. Ну, вот так. Так, що тут я прошила по краям, по зигзагом прошила вот здесь вот, чтобы прибомбить. А, ну вот это кусочек, это ж теж з цієї з простині, да, постілі, как бы, ну вот так. Я сподіваюсь, мені не чутно. Поїхали далі. Да, ще скажу, чому мені подобаються ще тут ці зав'язочки. Тому що вони отак от дуже гарно так заворачуються. Мені подобається, що вони неровні. А от, і вони, це пряжа акрилова, достатньо, вона ж ну, не натуральна, і вона повинна довго триматися, тобто как бы не стертися. Тобто я думаю, що при використанні повинна дуже гарно триматися. І вона, коли зав'язуєш ти, вона гарно тримає бантик. Так, поїхали далі. Далі я зробила здесь, це бумага, обична бумага картонна, це для пакування. Я цю бумагу складую вдвоє. А, ну от в мене є другий блокнот, я роблю. Вот. І то кармашек. То есть, получается, я складую сюда и складую сюда, и тут отрываю, потім прошиваю. Ну, коротше, вот такі конвертики мені подобаються, я їх не хочу міняти, вони достатньо практичні. І також я буду десь тут вставляти оці штучки, хто захоче. Це просто блокнот, це блокнот просто з наповнювачем, але я додала там, що можна додати фото або ще щось. Так, що тут я використовувала? Використовувала, опять же, свої вот эти вот бобіни. Я їх роблю раз там на півроку. І то це я довго там, я їх тоньше робила. А зараз я вирішила, що вони мені потрібні більш, щоб більш був об'ємний елемент. Вот. І зараз я хочу теж їх, я смотрю, їх виставляють на продаж, і це прикольно, как бы. Ну, раніше я робила просто прошивала, а зараз я побачила, і мені сподобалось зигзаг. Ну, от, как бы так.
Далі. А далі в мене почти все тему. Тему, тему, тему. Короче, от ці наліпки, отакі наліпочки. Ну, мені ботаніка, зелень дуже похожа. Наліпочки використовувала такі. А потім скотчик, самий простий, бачите, саме дешевий мені так. Я в Україні дуже багато скотчу мала, і він швидко в мене засихає і портиться, тому я отак от купляю, зробила і все. Так, опять же, мои высечки, все. И тут ще книжечка. А также вот эти вот, видите, я чуть-чуть добавляла. Ну, вот. Далі просто печатну. А вот это, как бы самі, в мене 5 блоків. Це картонна, а це пішла бумага. Тобто це бумага я старила, це листик з якогось роману. І це я печатнула свої листочки. Мені подобається, я хочу спробувати виставити їх на Etsy. Чому я їх печатаю? Тому що, щоб дати такий колір зелений, я не хочу довго витрачати на чаї, на краску і все остальне. Це теж час. Розпечатати більш швидко можна, тому я как бы і пішли, поїхали. Как бы це просто блокнот, даже більше не джанк, хоча мені хочеться джанк, але я хочу поки виставити практично, а потім може, щось джанкове виставлю. Поки це блокнот на продаж. Продаж, і я роблю так, щоб його можна було повторювати, кажу ще раз так. Ну, повторювати, звісно, з такими листочками в мене є. Вот, це типа прикольна така книжечка. Воно, по-моєму, буде в влозі в мене лютого, що я купила книжечку, і воно кожен листик про якесь там растіння розповідає. Перша книжечка, друга книжечка, опять уже вот эти вставочки, конвертик. А, ще хотіла пройтись штампиком. Ну, вот таким штампиком думала пройтись. Ну, не знаю ще. Подивлюся, може, пройдуся.
Штампиком. Да. От цей штампик, це отакий штампик. Це новенький штампик, що я останній там заказала. Вот. Ну, мені не подобається коричневий колір, якийсь він дуже рижий. Може. Вот. Ну і, в принципі, нічого такого. Я тільки прикрашала, вставляла вставки цих і прикрашала тільки обложечки чуть-чуть. Тобто, бачите, совсем чуть-чуть. Я не хотіла його дуже нагружати, як більш він не джанковий, то от, вот. Ну, мені хотілося, це реальні плями, це не я робила, це реальні плями з книжечки. Вот, такі вставочки. Жасмин даже. А вот. І, в принципі, положимо сюди. Щось положимо. Може, щось заліпити. А, я ж буду давати ще в подарунок такий конвертик, і там будуть наліпочки, будуть. Ще це просто я так вставила, захотілося, може, тут як конвертик зробити, доклеїти. Так, і використовувала я, в принципі, тільки два клея. Хто дівчата в Британії, це така фірма. Вот это я використовувала просто схватити, тому що я все одно прошивала, тому просто схватити. А цей клей оказався дуже даже гарний. Воно вонюче, звісно. От його мені вистачило тільки на два блокноти, і на третій, може, чуток вистачить. Він дуже гарно клеє обкладинку. Дуже він не віде, і він вже, я вчора клеїла, і він вже не воняє. Тому, в принципі, хто побачить, от Art Studio. Но велика проблема, блін, ну чого вони не зробили маленький носик? Його дуже, він невдобне використання, а перелівати його в другу тару, він дуже швидко застигає, достатньо швидко. Тому, ну, цим я користуюсь вже давно, для листівок я його використовую давно, а оце я взяла перший раз. Ну, я щось його і не бачила раніше, ну, взяла його для проби. І Мені і він не дуже дорогий, тобто цей 1 pound, ну, якщо це в євро, євро 30, бачите. І цей, по-моєму, десь так, чи pound теж стоїть. Я дорогі зараз клея не використовую. Так, в принципі, і все. Це ж последний блок, вот этот вот. Прошиваю я. Як я прошиваю? Я думаю, що всі знають. Но для мене самий простий варіант: я беру, наприклад, от таку ж сторінку, складую раз, складую два, складую три і відмічаю. І все, мені пішло просто прошивка обычными нитками. Вот такі у меня нитки вже закінчуються. Вот. Сейчас приїдуть з Temu ниточки. Я у дівчат видела, що покупають на Temu такі плотні і тонкіше, вот, но хочу їх спробувати. Так що так, в принципі, такий вот невеличкий обзор блокнотика. Вот, і все. Ось ще один кармашек. Ось кармашек я ще положу. Нічого сильно я випуклого не захотіла. Сейчас добавлю закладочку. Да, вот такі бортики. Бачите, це на 16 петель. На 16. От такий то наступний блокнот я вже отакий зав'язочка на 220 петель і отакий закладочка. Ну, не знаю, у кого є пряжа, то можна використовувати, тому що в мене ленточок не дуже, кружева, ну, кружева не підібрати прям такого. Ну, я розумію, там, що джанки, там все барахло, все піде. Мені хотілося більш ну, гармонійно, щоб воно було одного кольору було. І тому от так. Я там ще в мене буде зелений блокнот, і теж я там зараз зелені роблю. А також мені, бачите, це для другого блокнота. Ну, це пряжа По-моєму, тут 50 акрилу, 50 чогось. Більше вона натуральна, мені здається. І вона, виходить, бачите, плотніша, це тонкіша, плотніша. Хоча, в принципі, всі тут 200 петель, а тут 220. Тобто, коли вона плотніша, менше петель. Ну, теж гарно. Так що вот такий мій блокнотик на продаж. Вот. Ще виставлю я відео, де я буду розповідати, як виставляти його на Etsy і як порахувати його себестоимость. Ну, как бы, будемо з вами це, хто захоче, чекайте, я це зроблю і виставлю вам для використання, для продажу. Хто не знає, може, ну, щось, я нове нічого не розкажу, але може, буде кому корисним. Так що так, пока-пока.
Girl likes you, but you don't know, you don't know. What a girl likes you, but you don't know, you don't know. Maybe you knew it was. A girl likes you, but you don't know, you don't know. A girl likes you, but you don't know, you don't know. Maybe you knew it was, maybe you knew it was.
A girl likes you, but you don't know. You don't know. A girl likes you, but you don't know. You don't know. A girl likes you, but you don't know. You don't know. A girl likes you, but you don't know. You don't know. A girl likes you, but you don't know. You don't know. A girl likes you, but you don't know. You don't know. You knew it was a girl likes you, but you don't know. You don't know. A girl likes you, but you don't know. You don't know.